Такий вигляд нині мають домогосподарства у Ворожбі, що неподалік Білопілля. Вранці третього вересня місто обстріляли російські війська. Влучили по оселях мирних мешканців. Цей будинок знаходиться в кількох метрах від місця влучання. Уламками снаряду, розповідає його господар, пробило стіни наскрізь.
Ось дирка, ще одна. І вона пішла вверх. Це ж насквозь пошла вверх, просквозила. Куда вона дальше пошла, я даже не, не пойму.
Чоловік в момент влучання був із дружиною вдома. Подружжю довелось бігти у сховище.
Мы сразу отсюда прыг, сразу в подвал. У мене тут внизу подвал.
По цій вулиці раніше влучали російські снаряди, розповідає заступник міського голови Роман Куценко. Цього разу нарахували сім вибухів. Стріляли, припускає він, з крупнокаліберної артилерії.
Пошкоджено по цій вулиці п'ять житлових будинків, перебиті електродроти, пошкоджена електроопора.
Ще у три домогосподарства поцілили на сусідній вулиці. В одному з них мешкає Іван Москаленко. Вікна його оселі забиті дошками. Скло вибило вибуховою хвилею.
Повторно ось повставляв, зря тільки робив. Опять повилітали.
В будинок чоловіка вже влучав російський снаряд у жовтні дві тисячі двадцять другого. Тепер, говорить чоловік, ладнати хату доведеться знов.
Все те саме. Початок місяця, неділя і пів восьмого ранку. Все як в прошлому разі, як рік назад. Паркан розбило ударною волною. Яблуню на городі он щесало, засохне яблуня. І городина пострадала, морква і буряк викоп, помогли викопати.
Чоловік зізнається, хотів вивезти родину, але близьких родичів в більш безпечних місцях немає, а евакуація з міста не проводиться, бо населений пункт не знаходиться у п'ятикілометровій зоні.
У міській раді сказали, що нема такої можливості, з Ворожби нікуди нікого не евакуюють.
Ворожбу обстрілюють регулярно, говорить Роман Куценко. Лише за останній тиждень по місту стріляли тричі. Через обстріли люди їдуть з осель. У громаді на січень дві тисячі двадцять третього було зареєстровано близько восьми тисяч мешканців. Третина з них, за словами чоловіка, виїхала. Діана Крахматова, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Сумщина.